Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати салат з мівіни і покажу вам. Це також старий уже рецепт, як з'явилася тільки вермишель швидкого приготування. Всі тоді готували різноманітні салатики із цієї вермишелі. І от сьогодні я вирішила нагадати і вам, і сама теж спробую, нагадаю. Значить, беру 3 пачечки мівіни чи вермишелі швидкого приготування, трішки подрібнюю ось так. Заливаю кип'ятком. Тут у мене ось так, майже пів літра десь, мілілітрів 400 точно води пішло. Так. Накриваю кришечкою і залишаю на хвилин 15, щоб збільшилась у розмірі вермишелька і вібрала всю водичку. Так, вермишель поки що я відставила. Далі беру терку для корейської моркви і беру дві невеличкі, такі середні дві морквинки і натираю на терочку. Так, морквочку підготувала, відставляю поки що. Далі беру 3 зубчики часнику. Можна пропустити через часникодавку, я ж на маленьку таку терочку з міленькими вічками натираю. Так, готовий і часничок у мене. Відставляю поки що. Так, беру цю вермишель, господи. Постояла вона в мене, водичка вібралася. Так. Тепер додаю моркву, цю, що підготувала. Так. Додаю 3 пакетики приправи з вермишелі. Часничок підготовлений.
Так, і, значить, в оригінальному рецепті у мене записано оце заправити все майонезом і все, це готовий уже салат. Ну, але мені показалося скучним такий варіант. Ну, я і робила вже не раз, але і вам хочу сказати, кукурузку за бажанням. Хто полюбляє, додайте кукурузку. Так, і додаю майонез. Салат — це взагалі таке блюдо, що покладете до салату, все буде смачно. Так, додаю майонез. Так, перемішую гарненько. Так, дівчатка, вимішала гарненько і навіть уже спробувала. Згадала цей смак. Ну, дійсно, дійсно, дівчатка, оце все старе, воно дуже смачне. Дуже легенький цей салат у приготуванні, тут нічого такого нема складного. Ну, це дійсно смачно. Швиденько, простенько, але смачненько. І пахне часничок. І смачно. Отож кажу, що і вам нагадала за забуті ці рецепти, і сама з вами разом нагадала, бо я вже також його давненько готувала, цей салатик. Смачно, дійсно смачно. Отож, хто має бажання, кому сподобалось, приготуйте й собі, спробуйте такий салатик. Я думаю, не пошкодуєте. А можливо, хто й готує, то знає, що це дійсно смачно. Отож, пробуйте, готуйте, нехай усе вдається і смакуйте на здоров'я.